Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я завітала у магазин Sinsay, покажу вам цікаві новинки одягу та взуття. Бажаю усім приємного перегляду. Тепла спортивна кофта, як на манекені Чикаго, на блискавці. Кофта йде на флісі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Склад тканини п'ятдесят відсотків поліестер, п'ятдесят відсотків котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять також ось такі білі штани, пояс на резинці, збоку тоненька смужка чорна, футболка двісті шістдесят дев'ять, дев'яносто п'ять відсотків котон та п'ять еластан. Спідничка джинсова шістсот п'ятдесят дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять курточка, знизу має підкладку, защіпається на кнопки. Жіноча сукня чорна шістсот п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Рукав укорочений, резинка, на поясі також резинка. Довжина максі, ось така фальбанка ще знизу. Склад тканини поліестер та еластан. Тоненька сукня у леопардовий принт. Зверху це сама сіточка, ще йде пояс. Знизу підкладка, довжина максі. Ціна сукні чотириста п'ятдесят дев'ять. Тканина сто відсотків поліестер. Блуза є чорна та біла двісті шістдесят дев'ять. Рубчик дев'яносто п'ять відсотків котон. Боді є чорного кольору та біле, ціна триста сорок гривень. У складі тканини віскоза, еластан та поліестер. Яскрава весняна сорочка в квіти, защіпається на гудзики, розміри від два ікс ес до два ікс ель, чотириста п'ятдесят дев'ять. сто відсотків віскоза. Схожа є сукня, але іншого матеріалу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тоненька сіточка зверху, знизу підкладка.
На рукавчику резинка. Верх та підкладка сто відсотків поліестер. Спідниця триста дев'яносто дев'ять. На поясі резинка, спідниця поліестер, довжина максі. Світло-сірого відтінку, це вже дорожча буде п'ятсот дев'яносто дев'ять. сто відсотків поліестер. Жакет сімсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Жакет гарно виглядає, такий ніжний відтінок. Золотисті гудзички, підкладка. триста п'ятдесят дев'ять, шорти, спідниця. Блуза бежева двісті шістдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Новинка леопардове боді триста вісімдесят дев'ять від два ікс ес до два ікс ель. Тканина дев'яносто два відсотки поліестер. Пальто бежеве та чорне тренч тисяча сто дев'яносто дев'ять від два ікс ес до два ікс ель. Знизу має підкладку. Такий відтінок вісімсот дев'яносто дев'ять. Спідниця джинсова шістсот дев'яносто дев'ять, кофта на флісі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Джинси прямого крою чотириста п'ятдесят дев'ять. Блакитні джинси в обтяжку двісті дев'ять. Футболки котонові двісті шістдесят дев'ять та чотириста п'ятдесят дев'ять. Така гарна курточка джинсова блакитна шістсот дев'яносто дев'ять. Защіпається на кнопки. Футболка чорна котонова двісті шістдесят дев'ять. Усі джинси по шістсот дев'яносто дев'ять. Кросівки сімсот дев'яносто дев'ять до сорок першого розміру. Футболка чотириста п'ятдесят дев'ять, джинси п'ятсот дев'яносто дев'ять. сімсот дев'яносто дев'ять курточка, екошкіра. Є ось такі два кольори. дев'ятсот дев'яносто дев'ять ось такого плану. Така довша. Зазвичай я ношу S-ку, але на мені зараз ікс ес.
Тому рекомендую брати на розмір меншу. шістсот дев'яносто дев'ять ось така курточка з золотистими гудзиками. Має ще кишеньки дві спереду глибокі. На блискавці сімсот дев'яносто дев'ять. Така схожа модель, тільки на гудзиках іде, також з кишенями накладними сімсот дев'яносто дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять ось такий варіант. Чорна з золотистими гудзичками. І на блискавці сімсот дев'яносто дев'ять. Курточка укорочена, косуха. З цією моделлю навпаки я приміряю розмір М і сидить добре. Розміри йдуть до два ікс ель. Це новинка, тому поки є всі розміри, можна замовити на сайті або купити в магазині. Досить така легенька курточка і приємний матеріал. До речі, ще є у світлому кольорі така сама, світлий беж і золотиста фурнітура. Ось так виглядає. сімсот дев'яносто дев'ять ще ось така модель. Також на блискавці золотиста фурнітура, накладні кишеньки. Курточка світло-рожевого відтінку, типу замші сімсот дев'яносто дев'ять на підкладці. Розміри до два ікс ель. шістсот п'ятдесят дев'ять маленький рюкзачок чорний. Ось такий з ланцюжком. Ціна двісті вісімдесят дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять Hello Kitty. Ось така модель також шістсот п'ятдесят дев'ять. Однотонні кепки по сто дев'ятнадцять. Є чорна, світло-салатова, бежева. Такий варіант двісті дев'ятнадцять. Штани та піджаки. Червоний піджак класичний, знизу підкладка, золотисті гудзички на рукавчиках сімсот дев'яносто дев'ять. Штани п'ятсот дев'яносто дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять ось такі штани, йдуть вони з ременем у тонесеньку темнішу смужку.
Піджак, рукави укорочені, так защіпаються, триста дев'яносто дев'ять. Такий відтінок світліший беж шістсот п'ятдесят дев'ять. Штани шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось таке було сьогодні відео з магазину Sinsay. Бажаю вам гарного дня, економних, вдалих покупок. На все вам добре!